Молитва за вирішення проблем. Господь наш Всевишній і Всемогутній, допоможи мені знайти милість Твою і знайти рішення, від якого не будуть страждати інші люди і я. Допоможи мені знайти справедливість і на всі питання відповісти правильно. Прости мені гріхи мої, які мені довелося взяти на себе, щоб уникнути ще більших проблем. Молю тебе і матінку, заступницю, про допомогу духовну, спрямування на шлях істинний, про якнайшвидше вирішення моїх проблем. Нехай відступить страх, що робить мене слабше, і прийде милість Твоя, сяючи всім світлом своїм і величчю. Навчи нас всіх співчуття і дай нам сил прийняти будь-які обставини. Амінь.